Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Браті і сестри, у нас немає з вами дару розпізнання духів. Ми не можемо розпізнати, яка думка до нас приходить від Бога, а яка від дьявола. Святий отець Іоанн Касьян Римлянин говорив, що дьявол не може вселитися в людину перш ніж він не оволодіє думками людини. Він навіює людині помисли. Людина думає, що це вона мислить, а на самій справі вона приймає демонічні помисли. Вона веде бесіду, веде діалог не сама з собою, а веде діалог з демоном. Я зараз приведу вам приклад. Ось я зараз помазав тих, які були поруч зі мною. Скажіть мені, у когось виникла думка така, що ось він помазав тільки тих, ну, кого він знає, до кого він хорошо відноситься, а мене він не знає, до мене він відноситься легковажно і мене він не помазав. У когось виникла така думка? Якщо у когось виникла така думка, то це думка від дьявола. Тому що те, що тебе не помазали, ти повинна сприймати, ну просто як отак сталося, це така дань, це твоя доля. А коли ти приймаєш цю думку, що ось мене обійшли, тому що до мене відносяться не нелицеприятно, неприємно відносяться до мене. Я не справляю враження приємності, а от уділяю тільки увагу тим, хто приємний. Тобто якесь лицемірство ми приписуємо тій чи іншій людині, яка нас обійшла е, якоюсь увагою. Оце думка від дьявола. І ми починаємо з цією думкою розмовляти. Яким чином? Ми починаємо з нею сперечатися. Та ні, цього не може бути. Це просто випадково вийшло. На нас просто не звернули уваги випадково. Ну, але дьявол тобі доказує, ні, це не випадково. Ти ось прослідкуй за цією людиною. Вона і там тебе обійшла, і тут обійшла, і починається діалог. І ми розум свій віддаємо демонам, які викликають в нас певні емоції, певний стан. І цей стан, він, це стан стресовий, цей стан, він опускається глибоко в підсвідомість. Ми потім, зустрічаючи цю людину, вже дивимося під кутом зору того, що відбулося, що до нас відбулася якась неуважність. Ми до цієї людини вже з холодом відносимося, несвідомо навіть, підсвідомо. Тому що якийсь ем, такий очах, якийсь в серці глибоко відштовхування відбувається в нас. Ось так дьявол сіє неприязнь. Якщо ми до хоча б однієї людини відчуваємо неприязнь, благодать Божа, сила Божа до нас навіть не наблизиться. Якщо ви прийшли в храм і до священника відчуваєте якусь неприязнь, до благодать, яку він зводить, а він являється провідником, навіть до вас не наблизиться. Ви вийдете з храму ще в гіршому стані, ніж були. Вам буде дуже важко. Ви будете розсіяні, неуважні і можете вийти і цілий день бути роздратованими. Тому що прощай винуватцям. Тому от оцю думку, першу думку, яка приходить до нас осуду, якась оцінка, якщо це, це не стосується тієї справи, яку ми з людиною зараз робимо, розумієте, це не, не стосується там е, якогось спільної справи. От зараз нас всі провокують для того, щоб ми ненавиділи і, і осуджували. Але ми до цих діячів, яких осуджують і нас провокують про них говорити те чи інше, не маємо ніякого діла. Конкретно. Ми їх не бачили, ми їх не знаємо. Але ми їх осуджуємо, ми до них відчуваємо неприязнь. І серце наше горить цією неприязню, і благодать не може до нас наблизитися. Ми не можемо ні посповідатися, тобто гріхи нам не прощаються. Ми не можемо ні причаститися, тому що Христос цурається нас. Він же ж простив тих, хто його вбив, хто його розпинав. Тому от розпізнання, яка думка від Бога, яка від дьявола, цьому вчить нас постійна молитва. Тому коли ви постійно молитесь і перебуваєте розумом в Богі, в Бозі, ви на відстані відчуваєте, ви влавлюєте цей момент тоді, коли до вас помисел бісівський наближається. Ви влавлюєте цей момент і його не розглядаєте. Якщо ви не молитеся, якщо немає постійного перебування розуму в Бозі, ви цей момент не вловите. Ви обов'язково будете приймати бісівські помисли, розглядати з них, а вони настільки подібні на наші, вони настільки логічно складаються і попадають в ситуацію, що Ми настільки звикли розмовляти з демонами, що ми просто собі інакше розумову діяльність не уявляємо. А от коли ми навчимося постійно молитися, ми відчуємо, що під час молитви всі мислі, які приходять, вони суть від дьявола. І от коли ми часто будемо практикувати молитву розумну, ми будемо вже на відстані відчувати, які помисли, які люди, яка мова, яка пропозиція, яка ідея, який лозунг від Бога, а який від дьявола. Уважна молитва. І тому, коли ми часто молимося, коли ми на протязі дня практикуємо часто молитву уважно, цю коротку, що ми з вами творили, Господи Ісусе Христе, Сине Божий, ми розум зайняли цією молитвою. Причому ми можемо відділити розум від розсуду. Ти можеш, ти можеш печатати на комп'ютері, ти можеш слухати передачу, ти можеш розмовляти з близькими, а молитва розумна в тобі тече і допомагає тобі аналізувати всі помисли і всі е, закиди бісівські. Прикладайтеся до ікони Кіпріана Устінії, тому що частинки мощей – це свідчення того, що це особиста, особлива присутність цих святих. І батюшка Олександр вас помаже святим єлеєм. Я ось не знаю, чи це батюшка Олександр, чи це сам святий Миколай. Ось до нас в храмі у нас служить. Так що це для мене велика таємниця і загадка, і хай для вас також буде. Хай вас помаже в його обличчі сам святий Миколай. <laughs> Помагай Боже всім.